Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять перше та двадцять друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять першого листопада, Геката пройде в знаці Стрілець. Тому в цей день нічого не сіємо та не саджаємо і розсаду не турбуємо. Не рекомендується поливати рослини. Підживлення небезпечні для рослин в знаці стихії вогню та ще й в період Гекати. При сонячній погоді сприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять перше листопада – сприятливий день для різних заготівель. Завтра, двадцять другого листопада, до восьмої години сорок сім хвилин ранку вже завершиться Геката в знаці Стрілець. В цей день сприятливий час тільки для пророщування насіння зернових культур для вітамінних салатів. І все. Розсаду не турбуємо. Не рекомендується поливати рослини в знаці стихії вогню. Підживлення небезпечні для рослин в знаці стихії вогню. При сонячній погоді сприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять другого листопада – сприятливий день для різних заготівель. Що можна ще зробити двадцять другого листопада? А добре підготуватися до двох золотих днів двадцять третього та двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, коли зростаючий місяць вже буде в знаці Козоріг. Можна і сіяти насіння вершків, можна посадити часник та цибулю, саджанці садових рослин і багато інших справ. Про це ми будемо говорити в наступний день. Отже, є час, щоб підготуватися до цих двох золотих днів. Важливо для здоров'я на двадцять перше та двадцять друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. В ці два дні, сьогодні та завтра, працюють енергії знаку Стрілець. Під ударом дуже вразлива печінка, тому не використовуємо для харчування копчені, жирні продукти, алкоголь і будемо обережні з ліками. Що ж приготувати такого смачного та корисного для здоров'я? А готуємо овочеві супи, різні каші. Для тих, хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування страв нежирні сорти м'яса. Готуємо страви із риби, із морепродуктів, із молочних та кисломолочних продуктів, із моркви, буряку, капусти, топінамбуру. Додаємо до страв зелені культури, такі як кріп, петрушка, базилік, пастернак, селеру. І обов'язково додавайте до свого меню будь-які доступні горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день.
Усіляких вам гараздів, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!